Ранкове засідання дільничої комісії номер шість вісімдесят четвертого виборчого округу розпочалося більше ніж за півгодини до офіційного відкриття.
Першим, що ми зробили, це ми відкрили бюлетені, роздали бюлетені членам дільничої комісії. Після того ми опломбували урни, вкинули у них контрольні листи і е, о восьмій годині розпочала дільниця свою роботу. Члени дільничої комісії всі присутні на засіданні, як на засіданні, так у роботі дільничої комісії на сьогоднішній день. Так що в цілому дільниця до роботи готова.
На дільниці зареєстровано дві тисячі чотирнадцять виборців, двадцять два з них звернулися з письмовими заявами проголосувати вдома. Порядок на дільниці забезпечують двоє працівників органів внутрішніх справ. Крім того, за дотриманнями норм чинного законодавства стежать офіційні спостерігачі від кандидатів у президенти.
Я спостерігач на виборчій дільниці номер шість вісімдесят четвертого виборчого округу була присутня при відкритті сейфу із бюлетнями та роздачі їх, при запломбованні скриньок. Зауважень на даний час немає. Усе відбувається згідно чинного законодавства.